Чи можна вважати ефективними результати глобального саміту миру в Швейцарії?
Е, давайте так, якщо взагалі в цілому, то так, в принципі, тож якусь свою позицію ми відстояли, якісь свої бажа-, бажання, забаганки невеликі, дрібні такі досить ми отримали. Проте після цього саміту, тобто спочатку, ну тобто візуально, ніби ми щось отримали, ніби нам щось де і непогано, проте згодом всі ці позиції, вони перевертаються і вказують на те, що буде, ну знаєте, ніби як спричинено нові торги, спричинено нові якісь, якусь нову боротьбу, знову ж таки по відстоюванню, це почнеться втілюватись, тож... Я можу сказати, тут дуже схоже на те, що те, що було заявлено, не зовсім співпадає з тим, що відбувалося за лаштунками, тому що багато тіньових процесів, які заставлять все ж таки світ приглядітися до наших бажань ще. Ну, тобто ми ще щось будемо вимагати, ми ще щось будемо, тобто частково, частково ми щось отримали, от прям реально отримали, проте за щось нам ще прийдеться поборотися, щось нам ще прийдеться відстоювати. Сказати, що це остання зустріч, я не можу, тому що тут ще будуть зустрічі, тож взагалі непогано пройшов, от непогано, не можу сказати, що ми з мінусами, проте з новими думками, з новими якимись орієнтирами, що відстоювати, частково нам щось допомогли, частково нас від чогось обрізали. Тож таке п'ятдесят на п'ятдесят, отак би я сказала.
Чому колишній президент Франції Оланд наважився на балотування на позачергових парламентських виборах?
Це якісь танці на кістках, стовідсотково, це як вхопив можливість, і це не зовсім навіть він, як його оточення, і це не задля отримання перемоги, а задля наведення якогось хаосу чомусь, отак мені показано. Чи є в нього шанси все ж таки, я приблизно навіть не знаю цю людину і що вона робила при владі, тому тут мені складно підбирати якісь, на щось спиратися, проте мені показують, що тут більше спроба навести хаос, спроба ем, завадити якомусь руху саме своєю присутністю. І сказати, що він дуже сильно цього хоче, я не можу, тому що тут все ж таки як якась необхідність, і саме це його пихають, його оточення, ну тобто його партія, його зами, чи хто там його оточує. Добре, чи є в нього шанси, чи е, займе він якусь позицію на цих виборах, Олаф?
Це не для цього, оце не для цього, це для е, майбутнього якогось. Ну, тобто, чи претендує він на пост президента Франції? Ні. Е, навпаки, тут ніби як заявити про себе, нагадати про себе, аби в майбутньому створити нові партнерства, які зможуть принести е, довготривалі доходи. Тож тут мова йде про якусь іншу структуру, аніж президентський пост. Буде, буде. Його туди тянуть, його туди підтягують, знову ж таки, він для чогось потрібен. Чи стане він президентом Франції? Ні. І в, і в нього немає наміру, в нього немає бажання це робити, розумієте? Ну, тобто мета не в цьому. А мета в тому, аби створити корисні партнерства, корисну співпрацю на майбутнє, тому що всі, хто був до цього, чомусь якось ну, нечемно себе повели і не сильно йшли на домовленості. Тож нові домовленості будуть створені. І це про... От я не можу зрозуміти, про який це сектор, але це про виробництво якесь. Отут щось виготовлення, виробництво, створення, отут про щось таке йдеться.
Чи справді на території України зараз знаходиться близько семисот тисяч росіян?
Ні, неправда, неправда. Неправда, набагато менше, на, от прям набагато. Тут е, дуже багато загинуло, дуже багато загинуло, і тут більша, більша частина загинула, отак би я вам сказала. Е, проте ще знаходяться, е, приїздять, е, приїздять, уїздять, тут якась така динаміка відбувається. Тобто тут взагалі, навіть якщо взяти всю кількість, яка, знаєте, ну, тобто мігрує якимось чином, то що при, від'їжджає з України, з території приїжджає, це набагато менше, от прям набагато, тому що дійсно велика кількість названої суми вже загинула з названої кількості. Так, дайте я подивлюсь. Зміна, зміна. Тут, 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 тут плануються великі зміни на фронті. І росіян не просто немає сімсот тисяч, їх менше з кожним днем. І все ж таки мені карта відходу, від'їзду і втечі, вона нікуди не йде. Тож вони ще, знаєте, вони ще як не зможуть всіх забрати, от про що мова. Тому що коли вони будуть тікати, коли вони будуть капітулювати, тому що навіть якщо вона не буде підписана офіційно, ця капітуляція, вона станеться воочию, ну, тобто вона станеться в реальності. І таке відчуття, ніби вони як забудуть ще певну кількість своїх росіян, оцих оркоподобних, забудуть на нашій території, тому що тут і полони будуть, і от саме, знаєте, таке відчуття, ніби Після того, як ми, звільняючи наші території, залишимо е, собі в полоні велику кількість, от знову ж таки, велику кількість росіян, після того і станеться повноцінний обмін.
Чи прийме Росія рішення, які були проголошені на глобальному саміті миру в Швейцарії?
Так. Прийме, немає в них е, змоги їм протистояти, е, тому що, знову ж таки, тут ті, е, тема тіньових процесів, ну, тобто щось було заявлено, знаєте, от мені чомусь показують людей, е, частково люди заявляють інформацію на загал, на публічний якийсь розсуд, проте е, важливі моменти, вони чомусь ута-, притаюються, знаєте, ну, тобто не, не розповсюджуються, проте якісь активні дії в бік Росії було проявлено, от саме інформаційні, саме якісь правила, догмати, ну тому що тут на щось все ж таки тиснули, проте Росії повідомили про це не публічно, знову ж таки. Чи прийме вона їх? Прийме, бо немає іншої, іншого варіанту, тож якось тут підкрутили їй можливість обирати, прийме.
Чому Ірак та Йорданія відкликали свої підписи під ком'юніке саміту миру?
Так і було заплановано, ну тобто тут не було е, взагалі якоїсь, якогось наміра підтримувати, тому що немає в них ресурсу, вони якось застрягли в старих умовах. Е, чи причетна до цього Росія? Так, звичайно. Звичайно, чи то Росія їх якось підкармлює, е, чи то, е, ну, тут, тут Росія, безперечно, вона до цього причетна, причетна. Саме залежність якась є в цих країн від е, позиції Росії. Саме тому вони не погодилися на ті умови, які були все ж таки підписані. Тож тут якась залежність, розумієте? Ну, тобто тут не просто, що ми е, там вподобали щось, щось не вподобали. Ні, тут саме ми не можемо приймати рішення, тому що ми обмежені в якихось старих умовах. І в нас немає ресурсу зараз, ну, там, бикувати, скажімо так.
Чому в НАТО не дійшли згоди стосовно щорічної допомоги для України на сорок мільярдів євро?
Так, ну не дійшли згоди, не домовились, розійшлися, розругалися, розсварилися. Тут навіть, е, так, добре, чому? Бо немає.
Немає такої можливості, от про що йде мова. Вони ніби рахують свої ресурси і розуміють, що в них немає такої потужності, аби надати нам так багато. От тут саме так багато. І тут е, якісь дві е, країни, які дуже тісно пов'язані між собою економічно, от прям дуже тісно, вони ледь не там, не знаю, вісімдесят-дев'яносто відсотків одна від одної залежать, не змогли домовитися від оборудку цих грошей, звідки їх брати. Тож тут відмова через неспроможність, отак мені показують. Тобто пообіцяти ми можемо, а дати не можемо. Тому немає сенсу обіцяти. Отак якось тут більше схоже.
Чи справді Росія абсолютно не зацікавлена в поверненні своїх військовополонених?
Ну, справді, вони для них міфи, розумієте? Вони для них як е, е, відпрацьовані. Чи готові вони, чи будуть вони відстоювати повернення? Ні. Чому? Слухайте, ну це ж тут навіть от воно мені стало вже зрозуміло. Е, чому? Ну тому що їх потрібно утримувати, лікувати, підтримувати, е, там якось щось їм виплачувати, щось їм надавати. Е, набагато вигідніше, це капець, набагато вигідніше їх уявити міфами і відправити їх в минуле неіснуюче. Тож, чи будуть вони все ж таки повертати своїх військовополонених? Чи будуть вони повертати? Дуже вибірково, дуже вибірково. Тут башта перевернута. Ну, тобто, е- от дуже схоже на те, що цілих ні. Можливо, поранених, загиблих так. Проте цілих дуже е, не цікаво їм взагалі. От цілих, живих, цілих е, немає поки. Чи буде взагалі повертати? Колись буде, проте на це піде довгий відрізок часу.
Чи розпочнуться переговори про вступ України до Є С двадцять п'ятого червня?
А навпаки, мені показано, що двадцять п'ятого червня ми чомусь отримаємо неприємні звістки про те, чи буде взагалі не двадцять п'ятого червня, а взагалі поновлено розмови.
Ні. Ні, тут знову, тут відбуваються якісь процеси, про які не повідомляють навколишньому е, споживачу, а все ж таки намагаються їх, знаєте, втілити, реалізувати, обговорити та пробудувати їх. От десь, знаєте, за, за зачиненими дверима зустрічаються лідери, представники, домовляються, е, от все ніби як намагаються налагодити, полагодити. Проте це ще йде час. І тема Євросоюзу, я б тут взагалі сказала, що це не навіть не про це, а це про зміни, тобто якісь трансформації, пов'язані саме з Євросоюзом.
Чи справді Путін особисто просив представників влади Китаю не брати участі у саміті миру?
Ну, не особисто сам ротиком, а його представники безпосередньо цього це просили, про це, проте це не просто просили, це ніби як торгувалися, ніби як намагалися домовитись, ви не робите цього, ви не робите оце, а я, наприклад, вам допомагаю втіленню якихось ваших намірів. Тож це як така домовленість все ж таки була, чи спрацювала вона? Так, спрацювала вона. Тож це все ж таки спроба маніпуляції, спроба зупинити якийсь розвиток, так.
Чи відбудеться другий мирний саміт вже цього року?
Він відбудеться, проте я не впевнена, що це буде цього року, тому що таке відчуття, ніби його чи то будуть переносити, чи то будуть змінюватись якісь умови, які вплинуть на відстрочку якусь. Проте відповідь він буде, він буде якийсь переможний, хочеться сказати, тому що тут карта досягнень, карта перемоги, карта, яка свідчить нам про вихід із кризи, проте в цьому році це чомусь поки що неможливо, от саме такий саміт. Тож інший тут ніби немає сенсу, і тому будуть дослухатися і до, ну, все ж таки, як спиратися на умови. Ну, тобто, чи є умови у всіх зараз зібратися, тож і все ж таки воно як буде відстроковуватись.
Чи справді Р Ф може прийняти участь в наступному саміті миру?
Чи приймуть згодом? Слухайте, да. Тут кажуть, що да, і це як Давайте так, ну тобто буде заява, буде якийсь намір прийняти участь в цьому, а потім будуть якісь такі колихання нестабільні, а проте все ж таки так, відповідь так, що Р Ф візьме участь у наступному саміті, дивно. Проте відповідь так.
Чи запустить Україна власне виробництво кабів цього року?
Ні. Ні, на жаль, я не бачу, не бачу на цього, на це ресурсу, я не бачу на це підтримки і допомоги. Чи буде це не на території України? От знову, розумієте, одні обіцянки. Чи буде це не на території України? Це буде, проте не скоро. Ну, тобто це не в двадцять четвертому році буде. Чи буде виготовляти Україна свою зброю десь? Буде, не тільки каби, тому що тут щось маленьке ми виготовляємо, але те маленьке, яке ми можемо, ну, умовно на колінах створити, умовно там щось в якихось невеличких приміщеннях. А про тему кабів тут все ж таки потрібна сила, тут потрібно щось об'ємне, потрібно щось величезне. Воно на сьогоднішній день перевернуто, тобто немає на це санкцій вищих інстанцій і підтримки, і допомоги. Чи буде це взагалі відбуватися? Буде, проте не скоро і не на території України. Проте буде.
Чи вдасться протягом літа подолати дефіцит снарядів для Зе Се У на фронті?
Да, вдасться. І щось вже приїхало, що ще їде, саме снаряди їдуть, і їх буде вдосталь. І ми будемо досить потужно себе через це почувати. Тут відповідь сто відсотків так, і щось вже стрімко до нас летить. І тут навіть не просто, я не знаю, щось дрібне, ну там, наприклад, там кулі чи якісь маленькі боєприпаси. Тут все ж таки тема великого, тож тут якісь ракети до нас потужні приїдуть, і щось таке стрімке і далеко летюче до нас приїде. Проте, да, ну, тож да.
Чи причетні Зе Се У до вибуху підземного газосховища біля Саратова?
Да. Да. Про це, проте це не про безпосередню участь нашу, знаєте, що ми там відправили туди зброю, а це ніби як хтось, спираючись на ідеали України, це зробив. Ну, тобто це якась диверсія, проте Україна керувала цією диверсією, так?
Чи підпишуть мир на другому саміті?
Ні.
Ні, це не про підписання миру, це про це взагалі якось тут, тут як не пов'язано, розумієте? Ну, тобто це не про е, саміт. Ну, тобто таке відчуття, ніби мир підпишуть не на саміті взагалі, не на цьому, не на наступному. Ну, тобто це якось про інше чомусь. Е, про те, чи давайте так, чи буде цей саміт після підписання миру? В мене таке відчуття, і тут такі карти, що вказують на те, що саміт відбудеться вже після того, як настане мир. От про що мова йде. Тому що тут саміт все ж таки, він більше як конструктивний, він більше як на відбудову, як на створення чогось, розумієте? Це питання про саміт. А коли я питаю, чи буде підписано до саміту, мені все ж таки йде відповідь, що вже щось станеться, вже після події цей саміт відбудеться, великої важливої події, досягнення певних цілей. Тож тут більше схоже на таке. Тож я бачу, що перемога буде в цьому році. Я бачу, що зупинка страждань українців буде в цьому році. Проте саміт мені чомусь, ну, можливо, це як початок наступного року. Тут більше от про це мова йде. В цьому я не бачу другого саміту миру.